Вітаю! Хочу сьогодні показати, що я придбала у магазині Сільпо з доставкою. Перше, це хліб французький подовий люкс. Він найсмачніший, мені подобається дуже, але не дуже часто я його беру, бо білий. Але інколи дозволяю собі. Наступне, цього разу купила помідорчиків ось таких. Тут кіло двісті з лишнім. Подобаються вони мені, може ще якусь баночку закрию невеличку, а решта залишиться просто поїсти. Жовтенькі помідорчики. Забула назвати, багет коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять і томати по шістдесят дев'ять шістдесят, це зараз акція. Наступне це філешка Епікур. Тут сімсот тридцять грам на сто сорок одну гривню. Ще взяла ось такі цукерки, дуже їх люблю, сонячний віночок. Це наша бісквітна харківська фабрика робить їх. І коштують вони зараз теж по акції сто дев'яносто чотири гривні. І ще взяла бутилочку кефіра ось такого молокія. Це я не п'ю його, я кефір не можу пити, він мені кислий дуже. Це я взяла, щось мені млинців захотілося або ще щось такого. Для цього взяла, власне, цю бутилочку кефіра. Вона коштує п'ятдесят дев'ять, ну сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі взяла дві пачечки ось таких сирочків різних. Один просто ванільний, а другий з курагою. Трошки прим'ялося ось тут. Це тут два невеличкі сирочки сто грамові, дуже смачненькі вони. І коштують вони сорок дев'ять дев'яносто дев'ять теж. Далі, по акції, якщо береш дві, то у нас віола ось така по сто двадцять дев'ять гривень. Теж дуже люблю я цей сир. Так, він коштує щось дуже дорого, а якщо береш дві, то по сто двадцять дев'ять гривень. Взяла ще в свою, в свій загашничок зимовий, чогось мені здавалося, що я два замовила, але поклали один, може і не було. Більше такий суп, він коштує двадцять дві гривні майже, без копійки. Я сюди варю його зазвичай з курочкою, додаю трошки картопельки і дуже швидко, так, оскільки я живу одна, то ну, дуже швидко виходить мені приготувати собі супчик, коли захочеться.
Далі взяла, у мене завжди в загашничку лежить щось таке, може хтось прийде або що. Оце тут придатність до кінця вересня. Ні, так просто так на бутерброди з'їм. Такий алановський сервелат я взагалі беру майже завжди. Ковбаску саме цієї марки, вона мені дуже подобається. Ось, бачите, і не знаю, де чек мені цього, чогось цього разу не поклали. Ну, щось оце, оцей шматочок коштує десь біля ста тридцяти гривень, по-моєму, теж акція на нього була. Взяла собі ще яблучка Golden, ось такі. Зелені <laughs> вони дуже щось, ну нічого, вони дуже спіють. Бо у нас в А Т Б вони, взагалі в цьому році яблука дорогезні, але дуже погані. А Т Б в мене у дворі майже, але ну, ну дуже погані. Це тут на вісімдесят сім сорок сім. Більше кілограмом, тут кіло двісті, здається, або щось таке. Так, ну і ще взяла собі спробувати ось такий молочний коктейль. Це вже так, побалуватись для десерту якогось. Коштує дві штуки, коштують сорок, ну по двадцять три гривні, коротше, він. Тут його треба з молоком розводити, зболтувати, і буде коктейль. Ну, спробуємо, що воно таке. І трошки господарчих товарів взяла ось такі два невеличкі пакетики, верніше, пакуночки пакетів для сміття, для відерця в туалеті. Вони зазвичай дорожчі, а зараз вони теж по акції дев'ятнадцять дев'яносто, такі маленькі, двадцятилітрові, дуже рідко бувають насправді. І взяла пакетик туалетного паперу вологого такого, шістдесят дев'ять гривень він коштує, тут це сорок два аркуші. Інколи я беру саме Kids, бо він все-таки, ну, більш-менш тут немає зайвого нічого, ніяких таких речовин, які можуть подразнення якесь викликати. Це на випадок, якщо раптом не буде води або що таке. Ось такі у мене покупочки на тисячу, загалом вийшло на тисячу десь двісті з чимось, двісті шістдесят, має, здається, не пам'ятаю точно. Всього найкращого вам, гарного дня, до побачення.